У волонтерському центрі «Шостка добро» напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну згадали усіх мешканців Шосткинської громади, які віддали своє життя при захисті України.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Волонтери разом із родичами полеглих бійців запалили свічки пам'яті, а настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій зачитав заупокійну молитву. Також помолились за захист воїнів, які зараз стоять на захисті батьківщини.
Подивись на себе. Всемилостивий Господи, вислухай голос моління нас грішних і охорони всіх людей України нашої в час тяжких випробувань. Помилуй рабів своїх воїнів, які захищають батьківщину нашу на передньому краї. Ми разом з вами у скорботі вшановуємо пам'ять всіх наших рідних і близьких, які споглядають на нас з небес і зараз є ангелами-охоронцями і роблять все тільки для того, щоб ми тут жили в мирі, щоб ми здобули собі перемогу над воїнами чорних сил.
Під час пам'ятного заходу волонтери передали бійцям на фронт дрон.
До роковин страшної війни від нашого центру, від вас всіх ми хочемо передати дрон. Хай він нищить рашистів, хай він несе нам перемогу. Ось цей дрон допоможе їм хоч одного, 10, 30 рашистів, але хай вони залишаються на тому полі бою, куди вони визвали наших хлопців.
Мати загиблого бійця Василя Кондратенко Світлана своєю чергою подарувала волонтерському центру «Шостка добро» фото барельєфу ікони пам'яті за загиблими захисниками України, яку їй передала українська діаспора в Італії.
На ній зображено Україну мати, яка проводжає своїх синів і дочок на війну. І син дає, ну, як клянеться матері Україні, що віддасть своє життя. Запалена свічка тут – це символ того, що мати Україна не забуде своїх загиблих синів і дочок.
Батьки загиблих захисників написали побажання героям, які продовжують боронити Україну зараз. Ці побажання вирушать на фронт для моральної підтримки бійців.